Розділ восьмий. Ще не минуло півгодини, як вибило п'яту. Уроки скінчились, і всі пішли до їдальні. Тоді я насмілилася злізти зі стільця. В класі вже було поночі. Я забилась у куток і сіла долі. Чари, що додали мені духу, почали розвіюватись, сили покинули мене, і незабаром мене охопила така болюча журба, що я впала до лілиць на підлогу і заридала. Елен Бернс зі мною не було, ніщо вже мене не підбадьорювало. Полишена на саму себе, я впала в розпач, і мої сльози рясно зросили підлогу. А я ж так старалася добре поводитись, хотіла так багато зробити в Ловуді, завести багатьох друзів, здобути прихильність, стати гідною поваги. Я вже домоглася дечого. Того таки ранку мене посадовили в першому ряду, міс Міллер похвалила мене, міс Темпл схвально мені всміхнулась. Вона пообіцяла, що вчитиме мене малювати та дозволить відвідувати уроки французької мови, якщо я ще два місяці робитиму такі самі успіхи. Однокласниці були доброзичливі до мене, однолітки ставились як до рівної, і ніхто мене не кривдив. І ось мене знов розчавили, зганьбили. Чи зможу я коли-небудь піднятись? Ніколи, подумала я і палко захотіла вмерти. Коли я, судомно схлипуючи, вимовляла це бажання, хтось зайшов у кімнату. Я злякано сіла, але то знов була Елен Бернс. Вона переходила довгу порожню кімнату, осяяна відблисками пригаслого каміна. Елен принесла мені кави й хліба. «Попоїж», – сказала вона, та я відсунула і хліб, і каву. Мені здавалося, що я захлинусь першим ковтком або вдавлюсь першим шматком. Елен, мабуть, дивилась на мене з подивом. Даремно я намагалась опанувати себе і все ще голосно плакала. Вона сіла долі коло мене, обхопивши коліна руками і поклавши на них голову. В такій позі вона просиділа довгенько, мовчазна, неначе закам'яніла. Я озвалася перша. «Елен, нащо ти сидиш з дівчиною, яку всі вважають за брехуху?»
Всі, Джен? Та ж тільки вісімдесят чоловік чули, як тебе так назвали, а на світі сотні мільйонів людей. Що мені мільйони? Досить і того, що мене зневажають ті вісімдесят, яких я знаю. Джен, ти помиляєшся. Мабуть, ніхто в школі не зневажає тебе і не почуває до тебе неприязні. Навпаки, я впевнена, що багато хто дуже тебе жаліє. Як можуть вони мене жаліти після того, що сказав містер Броклгерст? Містер Броклгерст не бог. Він навіть не видатна всіма шанована людина. Тут його ніхто не любить, та він і не заслужив нічим нашої любові. Якби він поводився з тобою дуже ласкаво, як із своєю улюбленицею, отоді б ти нажила собі багато відвертих і таємних ворогів. А так більшість дівчат, напевно, співчуває тобі і тільки бояться це виявляти. Може, вчительки й учениці будуть кілька днів поводитися з тобою холодно, та в душі вони прихильні до тебе, і якщо ти й надалі не робитимеш нічого поганого, то вони почнуть ставитися до тебе тим краще, чим довше приховували свої почуття. Та й зрештою, Джен, додала вона й замовкла. Що, Елен? Спитала я, взявши її за руку. Вона ніжно потерла мої пальці, ніби зігріваючи їх, і провадила далі. Хай навіть весь світ тебе ненавидить і має за лиху дівчину, але якщо в тебе чисте сумління і ти не почуваєшся винною, ти завжди знайдеш собі друзів. Так, я знаю, що я невинна, але ж цього замало. Якщо ніхто не любить мене, то мені краще вмерти. Я не хочу жити, якщо всі будуть ненавидіти і цуратися мене. Повір, Елен, щоб заслужити справжню любов, твою, міс Темпл чи якоїсь іншої людини, яку я щиро люблю, я готова на все. Хай мені зламають руку, хай мене заколе бик, хай хвицне в груди коняка. Стривай, Джен. Для тебе занадто багато важить любов людей. Ти занадто палка і вразлива. Всевишній, що створив твоє тіло і вдмухнув у нього життя, дав тобі міцнішу опору, ніж твоє кволе я чи такі ж, як і ти, кволі створіння. Крім нашої землі й роду людського, ще існує невидимий світ, царство духів. Цей світ довкола нас, він усюди, і духи стежать за нами, бо їм доручено нас охороняти.
І хоч би ми вмирали в ганьбі й муках, хоч би зневага обступала нас з усіх боків, ненависть гнітила б нас, ангели бачать наші страждання. Вони скажуть, що ми невинні, якщо ми справді невинні, як ось ти. Я певна, обвинувачення, яке тут виголосив містер Броклгерст, звела на тебе місіс Рід. Твої палкі очі й ясне чоло свідчать, що в тебе щира натура. Господь тільки чекає, поки душа відокремиться від тіла, щоб сповна винагородити нас за все. Чому ж ми маємо тужити, якщо життя таке коротке, а смерть є певним шляхом до щастя й утіхи? Я перестала плакати. Елен мене заспокоїла, та до спокою, який вона навіяла мені, домішувався невимовний смуток. Поки вона говорила, мене гризла якась незрозуміла скорбота. А коли, замовкнувши, вона задихала прискорено і коротко закашлялась, я вмить забула про свої жалі, і мене охопила невиразна тривога за неї. Поклавши голову на плече Елен, я обняла її, вона пригорнулась до мене, і ми сиділи мовчки. Та ми просиділи отак недовго, бо до кімнати хтось зайшов. Вітер розігнав важкі хмари, що затуляли місяць. Його проміння проникло крізь вікно й освітило і нас, і постать, що до нас наближалась. Ми відразу впізнали міс Темпл. «Я шукаю тебе, Джен Ейр», – сказала вона. «Я хочу, щоб ти зайшла до мене, а оскільки з тобою Елен Бернс, то хай зайде і вона». Ми підвелися і пішли за директоркою. Минувши кілька плутаних коридорів і піднявшись сходами, ми врешті дійшли до її кімнати. Тут яскраво горів камін, було тепло, затишно. Міс Темпл показала Елен Бернс на низьке крісло біля каміна, а сама сіла вдруге і підкликала мене до себе. «Ну як, уже все минулось?» – спитала вона, дивлячись мені в лице. «Ти вже виплакала своє горе?» Боюсь, що я ніколи його не виплачу. Чому? Бо мене несправедливо звинуватили, тепер і ви, міс, і всі інші вважатимуть мене поганою. Ми вважатимемо тебе такою, якою ти себе покажеш, дитино моя. Поводься добре, як досі, і я буду тобою задоволена. Правда, міс Темпл? А вже ж, відповіла вона, обнімаючи мене. А тепер скажи мені, хто та пані, яку містер Броклгерст назвав твоєю добродійницею?
Це місіс Рід, дружина мого дядька. Дядько, помираючи, доручив мене їй. То, виходить, вона не з власної волі прихистила тебе? Ні, пані, вона дуже не хотіла. Та дядько, я це не раз чула від слуг, перед смертю взяв з неї обіцянку, що вона мене утримуватиме і виховуватиме як власну дитину. Так ось, Джен, ти, мабуть, знаєш, а ні, то зараз дізнаєшся, що коли людину в чомусь обвинувачують, їй завжди надають право оборонятись. Тебе обвинувачують у брехні, тож захищайся переді мною як тільки можеш. Розкажи мені все, що з тобою було, тільки нічого не додавай від себе і не перебільшуй. Я вирішила бути безсторонньою і стриманою і, хвилинку подумавши, почала розповідати їй невеселу історію мого дитинства. Знеможена від хвилювання, я говорила не так запально, як завжди, коли торкалася цієї сумної теми, і, пам'ятаючи попередження Елен не піддаватися почуттю образи, вкладала в свої слова набагато менше люті й гіркоти, ніж звичайно. Стримана й проста, моя розповідь звучала правдоподібніше. Я бачила, що міс Темпл беззастережно мені вірить. В моїй розповіді я згадала й містера Ллойда, якого покликали до мене після нервового нападу. Я ніяк не могла забути страшного випадку в червоній кімнаті, тож мимоволі розхвилювалась, коли почала його описувати. В моїй пам'яті ще не стерся той смертельний переляк, який охопив мене, коли місіс Рід не зглянулася на мої розпачливі благання і вдруге замкнула мене в темній кімнаті наодинці з привидом. Я скінчила. Кілька хвилин міс Темпл мовчки дивилась на мене, а тоді сказала: «З містером Ллойдом я трохи знайома. Я йому напишу листа, і якщо він підтвердить те, що ти оце розповіла, з тебе буде привселюдно знято всі обвинувачення. А сама я й тепер вірю, що ти ні в чому не винна, Джен». Вона поцілувала мене і, все ще тримаючи біля себе, мені було так любо стояти коло неї. Я з дитячою радістю дивилася на її лице, на убрання, на скромні прикраси, на біле чоло з шовковистими кучерями та променисті темні очі. Звернулася до Елен Бернс. «Як тобі сьогодні, Елен? Ти багато кашляла вдень?» «Та наче не багато, пані». «А в грудях болить?» «Трохи менше».
Міс Темпл підвелась, взяла її за руку, помацала пульс, а тоді знову опустилася в крісло. Я чула, як вона стиха зітхнула. Кілька хвилин вона сиділа в задумі, а потім стрепенулася і весело сказала: «Сьогодні ви мої гості, тож я повинна вас пригостити». І вона подзвонила в дзвіночок. У кімнату увійшла служниця. «Барбаро», – промовила до неї міс Темпл, – «я ще не пила чаю. Принесіть тацю, поставте ще дві чашки для цих юних панночок». Невдовзі Барбара повернулася з тацею. Якими гарними здались мені порцелянові чашечки і начищений до блиску чайник, що стояли на маленькому круглому столику біля каміна. Як приємно лоскотали мені ніздрі пахощі гарячого чаю і грінок. Але, на мій превеликий жаль, бо я добре зголодніла, грінок було дуже мало. Міс Темпл теж це помітила. «Барбаро», – сказала вона, – «чи не могли б ви принести ще трохи хліба з маслом? Тут на трьох замало». Барбара вийшла і невдовзі повернулася. Місіс Гарден каже, що послала вам звичайну порцію. Слід зауважити, що місіс Гарден була економка, на яку містер Броклгерст цілком покладався. Вона була вся закована в залізо й китовий вус. «Гаразд, Барбаро», – відповіла міс Темпл. «Ми якось обійдемось». І коли дівчина пішла, вона з усмішкою додала: «На щастя, я можу додати дещо до цього убогого частування». Міс Темпл запросила Елен і мене до столу і поставила перед кожною чашку чаю з апетитною, але тонюсінькою грінкою, а потім відсунула шухляду і дістала звідти якийсь пакуночок. Розгорнувши його, вона поклала перед нами чималий кекс з кмином. «Я думала дати вам по шматку з собою», – мовила вона, – «та оскільки грінок дуже мало, ви з'їсте його зараз». І вона нарізала пиріг великими шматками. Нам здавалось, що того вечора нас частували нектаром і амброзією. Та не меншу втіху ми мали від товариства нашої любої господині, котра з усмішкою дивилась, як ми вгамовували голод вишуканою вечерею, що її вона щедро виставила на стіл.
Коли скінчилося чаювання і забрали тацю, вона знов покликала нас до каміна. Ми посідали коло неї, і між нею та Елен почалась розмова, слухати яку була для мене велика честь. На всій постаті міс Темпл відбивався глибокий душевний спокій, її обличчя світилося щирістю й благородством. Говорила вона повагом, не поспішаючи, їй зовсім не властива була нестриманість, запальність чи нетерплячість. Кожному, хто дивився на неї й слухав її, вона навіювала чисту радість і глибоку пошану. Саме такі почуття сповнювали мене тепер. Що ж до Елен Бернс, то я була безмежно здивована. Може, смачна вечеря, яскравий вогонь, привітність улюбленої вчительки спричинились до цього, а може, якісь потаємні риси її своєрідної натури, але в Елен неначе прокинулись якісь нові сили. Її бліді й безкровні щічки зайнялися яскравим рум'янцем, а очі спалахнули вологим блиском і раптом стали на диво гарні. Вони здавались навіть кращими за очі міс Темпл, але краси їм надавав не їхній колір, не довгі вії чи тоненькі, неначе намальовані брови, а розум і жвавість, що сяяли в них. Вона заговорила, і я не могла повірити, що це говорить вона. Хіба ж може чотирнадцятилітня дівчинка мати таку глибоку, таку сильну душу, щоб з неї бив могутній струмінь щирого, довершеного і пристрасного красномовства? А саме такими були слова Елен того пам'ятного для мене вечора. Дух її, здавалось, квапився пережити за короткий час усе те, що багато хто переживає за довге життя. Вони розмовляли про речі, що їх я зроду не чула, про стародавні часи й народи, про далекі країни, про розгадані й ще не відкриті таємниці природи. Говорили вони й про книжки. Яку силу книжок вони прочитали, які широкі знання вони мали, як добре вони знали історію Франції й французьку літературу. Однак мій подив дійшов до краю, коли міс Темпл спитала в Елен, чи не пробувала вона у вільну хвилину пригадати латинь, якої її навчав батько, а потім дістала з полиці книжку, то був Вергілій, і попросила її перекласти сторінку. Елен почала читати, і моя шаноба до неї зростала з кожним перекладеним рядком.
Ледве вона встигла скінчити, як задзеленчав дзвінок. Настав час лягати спати. Ми мусили негайно йти. Міс Темпл обняла нас двох і сказала: «Хай Господь благословить вас, діти». Вона тримала Елен у своїх обіймах довше, ніж мене, і відпустила її дуже неохоче. Проводила її поглядом аж до дверей, дивлячись на неї, знову тяжко зітхнула і витерла зі щоки сльозу. З-за дверей спальні ми почули голос міс Скретчерд. Вона оглядала шухляди комодів і саме висунула шухляду Елен Бернс. Вона зустріла Елен суворою доганою і додала, що завтра їй буде почеплено на плече кілька недбайливо згорнутих речей. Мої речі справді лежали жужмом, тихо сказала мені Елен. Я хотіла поскладати їх і забула. Наступного ранку міс Скретчерд написала великими літерами на шматку картону слово «нечепура» і почепила цей напис на високе, розумне і благородне чоло Елен. І та носила його аж до вечора, спокійно й терпляче, вважаючи, що заслужила таку покару. Та тільки-но скінчилися вечірні уроки і міс Скретчерд пішла, я підскочила до Елен, здерла картон і жбурнула його в камін. Лють, на яку вона була нездатна, кипіла в мені цілісінький день. Буйні пекучі сльози раз у раз котилися по моїх щоках, бо її покірливість завдавала мені нестерпного болю. Десь через тиждень після описаних подій міс Темпл отримала відповідь від містера Ллойда. Він, очевидно, підтвердив, що я казала правду. Зібравши всю школу, міс Темпл оголосила, що було перевірено справедливість обвинувачень, висунутих проти Джен Ейр, і вона рада заявити, що Джен ні в чому не винна. Вчительки почали мене вітати і цілувати, а по рядах моїх товаришок перебіг вдоволений шепіт. Отже, з мене спав тяжкий тягар, і я з запалом взялась за навчання, твердо вирішивши перебороти всі труднощі. Я завзято працювала і досягла деяких успіхів. Моя пам'ять дедалі покращувалась, навчання загострювало мій розум. Через кілька тижнів мене перевели до наступного класу, а через два місяці дозволили брати уроки французької мови та малювання. За один день я вивчила два часи дієслова «бути» і намалювала свій перший будинок. Своїми перекошеними стінами він міг позмагатися з Пізанською вежею.
Того вечора, вкладаючись спати, я навіть забула приготувати собі в уяві смачну вечерю, смажену картоплю або тепле молоко з булочкою. Цими ласими стравами я, звичайно, намагалася погамувати голод, що завжди мучив мене. Натомість я наситилась видовищем чудових малюнків, які постали переді мною в темряві, і всі були мої власні – будинки й дерева, мальовничі скелі й руїни, череди корів, як на картинах голландських художників, гарненькі метелики, що пурхають над трояндами, пташки, які дзьобають стиглі вишні, гніздо кропив'янки із схожими на перлини яєчками серед молодих пагінців плюща. Думала я й про те, чи зможу колись вільно перекладати французьку книжку оповідань, яку мадам П'єро показувала мені того дня. Солодкий сон узяв мене в свої обійми. Правду сказав мудрий Соломон: ліпша пожива яринна і притому любов, аніж штучний віл та ненависть при тому. Тепер би я ні за що не поміняла Ловуда з його нестатками на розкоші Гейтсхеда.